Я шукав тебе поза собою, а ти був у мені, казав так святий Августин. Ця цитата дуже правдива, вона відгукується в нашому житті, тому що часто ми відчуваємо це досвідчення. Бог немовби проходить повз наше життя. Він ніби є, але ми його не зауважаємо. Ми якось зациклені на якихось речах другорядних. Так було і в народженні Ісуса Христа. Люд Вифлеєму був сконцентрований на чимсь іншим. Він не помітив, що центр Вселенної був якраз у Вифлеємі, тому що там народився той, хто цей всесвіт створив, Господь Ісус Христос. Я на своєму житті мав такий досвід – не бачити Христа, не помічати Його. Бо особисто моя історія, можливо, відрізняється від вашої. Можливо, той, хто бачить це відео, був народжений в віруючій родині і віру йому передали батьки. Моя історія була інша. Я народився в непрактикуючій родині і не ходив до церкви. Я був в церкві, може, раз в рік, щоб яйця посвятити на Пасху або сходити до освяченої води. І все. Було якесь магічне представлення Бога. Я знав історію Христа, я читав про нього в різних книжках і на різних сайтах, історії про Христа. Але Він не був моїм Богом, тому що я його таким не сприймав. Я не відкривав ще свого серця до нього. Мені цікаво було взагалі спостерігати його постать, як постать історичної фігури, але він зі мною не то що не контактував, він був <laughs> біля дверей мого серця, я йому дверку цю не відкривав. Одного разу зайшов до костелу, сів так, бо гарно було там посидіти в тиші, і дивився на розп'яття. Я змагався всередині із цією думкою. Христос мені подобається. Як людина він цікавий. Якийсь такий хіппі 2000-річної давнини. Але Бог? Ну, це щось забагато. Люди щось собі вже понавидумували. Цікавий чоловік, але, може, не Бог. Я змагався з ним. Я пам'ятаю це, змагався з цією думкою, що Христос і є Бог. В один момент я відчув, що почав безпосередньо з ним говорити. Я не прийняв філософську думку, богословську думку, я почав з ним говорити. І через живий контакт із Христом розпочалася моя історія як християнина. Я почав з ним говорити. Це важливо. Це важливо в натовпі, тому шумі життя відчути погляд Христа і увійти з ним в спілкування. Любі мої брати і сестри, Христос є живим. Христос є центром Всесвіту. Якщо ти є заклопотаний проблемами свого життя, пригадай собі просту істину. Не кінець, Не смерть, не будь-яка темрява не є всім. Все і життя є у Христі Ісусі. І це дуже важливо. Натовп, люди Вифлеєму не побачили Христа. Шукай в тиші свого серця, тому що Він є близько. Ніяких надзвичайних кроків не треба робити. Просто витишитися і послухати. Він стукає в ці двері, відкрий його, запроси Христа до свого життя, до свого серця і відчуєш, і побачиш сам, як Він буде діяти. І нарешті, коли відкриєш ці двері серця, натовп, шум, все, що висмоктує з тебе силу, енергію життя, стихне. Будеш ти і він, і відчуєш велику радість. Бо Христос насправді народився і дає тобі і мені життя. Па-па.